Доброго дня, запрошую вас на перегляд. Село Чабани, будинок сто сорок метрів, сто п'ятдесят метрів, да, перепрошую. І земельна ділянка шість соток. Вхідна зона, багато місць для парку, для авто, септик з приливом і дощова система окремо зроблена. Сам будинок побудований з керамічної цегли, фасад декоративна штукатурка і клінкерна плитка. Це якраз лівньовка, як вона зроблена. Давайте покажу вам задній двір, скважину з цього боку. Гарна ззаду ділянка, можна щось добудувати, зробити, басейн. Такий вид з цього боку будинка. Дах тут бітумна черепиця італійська. Все доволі якісно. Давайте пройдемо всередину. Вхідна зона, тамбур. Тут можна ще одні двері поставити. Санвузол. І вибачте, гардеробна, це гардеробна на першому поверсі на початку йде. Згадую цей проєкт. Під сходом можна кладову зробити. Зліва йде котельня зі своїм виходом. Справа вже йде санвузол. Тут вже є виход, бачимо. Санвузол такий досить великий. І велика кухня з вітальнею. Де зараз я хожу, це кухня з витяжкою. І тут місце під камін, і це така вітальня з виходом на терасу, де вже ми були. На другому поверсі буде три спальні, санвузол. Можна за, за, ціна, ціна цього будинка на сьогодні це сто сорок п'ять тисяч. Монолітні сходи, панорамні вікна.
Місце тут можна зробити чи кабінетик собі, чи, можливо, сад зимовий, хто захоче. Це такий закритий балкон, можна його так назвати. Дві великі спальні, санвузол і така ще менша спальня є. Давайте покажу все. Такий санвузол досить великий. Це найбільша спальня. Мінвати вже утеплений дах. Місце під дзеркало для дівчат, жінок. І остання спальня. Запрошуємо всіх на перегляд. Даний будинок сто п'ятдесят метрів. Ділянка сім соток. Ціна цього будинку сто сорок п'ять тисяч в селі Чабани.